В ефірі програма «Моя земля, моя власність». У студії Віолетта Карлащук вітає вас. Розподіл земель та майна колишніх колгоспів перетворив селян із найманих працівників на власників земельних паїв. Однак сьогодні доводиться констатувати, паювання породило й низку нових проблем. Головна із них – неефективність дрібноземельного господарства. Чи реально сьогодні сільгоспвиробникові зібрати докупи достатню кількість паїв, аби вести ефективний аграрний бізнес? Як вирішується проблема роздріблення земель в інших країнах? Про це в програмі «Моя земля, моя власність».
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Поля колишніх колгоспів перетворилися на своєрідну шахівницю. Вони розділені між тисячами окремих власників, і кожен із них є незалежним у тому, як використовувати свою землю. Голова фермерського господарства «Південь Агросвіт Очаків» Анатолій Скнар певен, щоб собівартість вирощеної продукції була конкурентною, щоб зберегти родючість ґрунтів, потрібно мати в обробітку значні земельні масиви.
Размер участка для эффективного развития фермерского хозяйства для многолетних культур, виноградник, персик и так далее, это минимум 100 гектар. Если для ведения зерновых, конечно, желательно гектар 500. Чем больше у тебя земли, тем больше ты можешь ей варьировать. Если у меня на данный момент всего лишь 150 гектар зерновых, поэтому мне очень сложно оставлять какой-то кусок земли на пара. Мне приходится каждый год эту землю засевать новыми культурами, не давая ей отдыха. Пар – это отдых земли. Поэтому если бы у меня было 500-700 гектар земли, то у меня всегда 200 гектар стояло бы под парами для отдыха.
Вітчизняні економісти-аграрники стверджують, що ефективне товарне сільськогосподарське виробництво починається лише тоді, коли господарство має достатньо землі. Оптимальною для Полісся вважається площа землекористування від 500 до 1000 гектарів, для лісостепу від 1000 до 1500, а для степової зони від 1500 до 2500 гектарів. Валовий дохід, одержаний із меншої площі, як правило, не здатен компенсувати витрат на виробництво продукції. Фермер Анатолій Скнар ділиться власним досвідом формування полів з окремих паїв.
Мы просто собираем инициативную группу, это я и 3-4 жителя этого села, которые пользуются определенным авторитетом в селе. И мы ходим по людям и объясняем, что многолетник это надо сдавать на 25 лет в аренду. Потому что люди переживают, кажется, вот будет продажа, можно продать, получить какую-то сумму денег. Но мы начинаем объяснять, что сумма денег это будет не такая уж большая, продать этот гектар земли их не спасет. А мы предлагаем, что будут их друзья, знакомые, родственники, дети, кумовья и так далее работать на этой земле. Мы с этой земли еще оказываем Помощь этому же селу, где они живут. Разжевываем, объясняем. Доходчиво люди есть, месяцами думают, а потом в итоге соглашаются.
Створення єдиних земельних масивів із сотень окремих клаптиків – справа не лише самих фермерів. Суттєву допомогу здатна надати й місцева влада. У селі Дмитрівка, що на Миколаївщині, до цього підходять системно, розповідає голова сільради Тетяна Філюк.
У нас при сільській раді створена комісія по земельним питанням зі складу депутатів, є землепорядник в наявності. Ми проводимо активну роботу з фермерами. Як це проводиться на практиці? Збираються фермери, збирається комісія і кожному по кожній земельній ділянці індивідуально робимо розкладку землі, щоб інтереси кожної людини були вирішені. Дійсно, земля вся розпайована клаптиками. Для того, щоб це було єдиним масивом, ми вибираємо по кожній площі землі, вибираємо поіменно пайщиків і вже фермеру надаємо конкретну інформацію, що ви візьмете цю площу, будете її обробляти, інший фермер візьме іншу площу, адже йому недоцільно брати 10 гектар землі в одному краю села і 10 гектар землі в зовсім іншому.
Трапляється і так, що чиїсь пай опиняється посеред об'єднаного поля, а людина не хоче здавати його в оренду і обробляє сама. Що можна зробити в такому випадку?
За згодою як самого пайщика, так і фермера, який обробляє це поле, виділяється земельна ділянка на окраїні поля, і людина самостійно може господарювати. В іншому випадку, якщо договір оренди укладений, то вирішується питання, звичайно, за згодою сторін про розірвання договору і переходу до того чи до іншого фермера. Таке на практиці в нас вже є. Звичайно, все проводиться за згодою людей.
Моя земля, моя власність.
Спеціальних законів, які б допомагали українським агровиробникам об'єднувати землі, в Україні поки немає. Але міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк певен, що цього року закон про консолідацію земель буде прийнято. Нині ж завершується робота над його розробкою.
Перша і основна роль цього закону – це питання унеможливити рейдерські схеми, які працювали при приватизації нашої промисловості. Друге завдання – це консолідувати земельні паї для того, щоб можна було вести високотоварне, ефективне, сучасне і, саме головне, конкурентне виробництво сільськогосподарської продукції.
А поки фермерам варто розраховувати на ті можливості, які надає чинне законодавство. Про можливі способи об'єднання ділянок для збільшення площі землекористування говорить директор департаменту нормативно-правового забезпечення розвитку земельних відносин Держкомзему Євген Бердніков.
Тут існують декілька дуже простих способів. Перше – це фізичне об'єднання земельних ділянок за допомогою відповідної документації землеустрою, передбаченої Земельним кодексом України, Законом України про землеустрій. Другий, не менш розповсюджений спосіб, що сприяє Консолідації земель – це спосіб обміну земельної ділянки, яка знаходиться посередині масиву, на земельну ділянку, яка розташована десь поблизу іншої земельної ділянки, що належить відповідному власнику. Третій спосіб – за допомогою оренди збільшувати землекористування чи суборенди. Четвертий спосіб – коли укладається договір емфітевзису, тобто договір користування чужою земельною ділянкою для сільськогосподарських потреб.
Моя земля, моя власність. Знати більше, розуміти краще.
Проблема розпорошеності земельних ресурсів між багатьма дрібними власниками не унікальна для України. Подібна ситуація склалася після проведення земельної реформи і в Грузії, розповідає голова представництва Торгово-промислової палати Грузії в Україні Георгій Сігуа.
Сама реформа была проведена очень быстро, практически в 1992 году. Вся реформа заключалась в том, что землю раздали и колхозы расформировали. Сначала землю дали в аренду, потом в собственность крестьянам. Но результаты были катастрофические. В Грузии площадь сельхозугодий около 810 тысяч гектар. Это около 13% территории страны. Грузия горная страна. Она в основном, так сказать, непригодна для сельхозработ. При том, что в деревне проживало 726 тысяч семей, ну, считайте, домохозяйство. Получилось, что на семью где-то 1 гектар. Сами понимаете, что от урожая с одного гектара прожить невозможно. То есть обрабатывать землю стало бессмысленно, экономически бессмысленно. Продукция не конкурентоспособна, она очень дорогая. Но тут тоже очень интересно, где выход? Пришли к тому, что нужна консолидация земель, о чем и в Украине тоже говорят. Укрупнение, консолидация земельных участков, она нет. Но надо соблюдать, чтобы не потерять деревню как таковую, чтобы сохранить то, что называется национальными традициями, связь с землей.
Зрозуміло, що власники дрібних пайових наділів, які бажають обробляти їх самостійно, поодиниці ніколи не зможуть придбати власний комбайн, побудувати власне зерносховище або утримувати лабораторію із контролю якості продукції. Директор департаменту нормативно-правового забезпечення розвитку земельних відносин Держкомзему Євген Бердніков вважає, що таким людям варто об'єднувати свої зусилля.
Як питання подрібненості вирішувались, наприклад, у західноєвропейських країнах? В чому цей досвід полягав? Він полягав в розвитку інститутів кооперації. А що таке кооперація? Кооперація – це елемент громадянського суспільства, коли свідомі громадяни, вони між собою якось домовляються, вони здатні разом придбавати сільськогосподарську техніку, добрива, вони здатні разом займатися збутом виробленої продукції.
Справді, поділена порівну на всіх земля може залишитися мертвим економічним активом, який не дає віддачі своєму власнику. Щоб використати її можливості з максимальною вигодою, варто вивчати, який вихід з подібних ситуацій вже знайдено як за кордоном, так і у нас в Україні.
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Ви слухали програму «Моя земля, моя власність». Програму створено в рамках спільного проєкту Державного агентства земельних ресурсів України та Світового банку видачі державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру. Пишіть нам на адресу абонентська скринька 109, Київ 01010. Слухайте нас щопонеділка о 7:20. Телеверсію програми «Моя земля, моя власність» дивіться щонеділі о 8:40 на телеканалі «Ера». На все добре і пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.